Відео для тих, хто страждає від гриж міжхребцевих дисків, протрузій, остеохондрозу, болю в спині, защемлення нервів, люмбалгії, радикулітів та інших проблем зі спиною. А понад 80% усіх людей рано чи пізно відчувають біль у спині. Мета цього відео – допомогти людям, у котрих болить спина і немає чіткого розуміння, як болю позбутись. Розглянемо приклад. Це МРТ. Грижа затискає корінець. Ситуація досить неприємна. Також на МРТ видно сколіоз. Найгірше в тому, що ця ситуація з неприємної дуже швидко може стати серйозною, а потім і загрозливою. Лікування проблем з хребтом є довгим, складним, болісним, коштовним і нерідко малорезультативним процесом. І тут дозволю собі поставити вам запитання. Чи знаєте ви, чим відрізняється розумна людина від мудрої? Відповідь проста. Розумна людина знайде спосіб вирішити будь-яку проблему, а мудра людина виникнення проблеми не допустить. Будьмо ж мудрими людьми. Але в чому полягає сама проблема? В болях? Ні, бо біль – це вже наслідок, а проблема починається з іншого. В чому різниця між двома малюнками? На цьому малюнку з'являються м'язи. Звернімо увагу на больові пункти. Їх ще називають тригерними, тому що саме з цих пунктів біль розходиться в інші області тіла. Біль має свої шляхи розповсюдження. Це волокна м'язів та їх оболонки, які називають фасціями. Тому мова йде про м'язофасціальний, він же міофасціальний больовий синдром, він же фіброміалгія, фіброміозит і ще декілька медичних назв. Тобто доходимо до висновку, що цей біль насправді пов'язаний не стільки з хребтом, скільки з м'язами. Проблеми з хребтом з'являються трохи пізніше. Але чому цей біль з'являється? А згадайте, Скільки часу свого життя ви проводите сидячи? Неважливо де, за кермом автомобіля, за комп'ютерним столом чи навіть просто перед екраном телевізора, у м'якому зручному кріслі. Багато, правда? Скажу інакше. Занадто багато. До переважно сидячого способу життя людство навернулось зовсім недавно, 3-4 покоління тому назад. Наші предки більшу частину свого існування проводили в русі, стоячи або лежачи, а от посидіти дозволяли собі нечасто. Парадоксально, але м'язи нашого тіла ще не навчились сидіти, так що проблеми з хребтом – це фактично хвороба цивілізації, яка демонструє себе комплексними проявами. Це м'язовий біль, скутість суглобів, частий головний біль, мігрені, безсоння або відчуття недостатності сну, депресія, постійна слабкість. І все це виникає від постійної перенапруги м'язів, які вимушені підтримувати незвичну для наших тіл сидячу позу. Але де тонко, там і рветься. Найбільше в навантаженнях змушені витримувати м'язи спини. І ці хворобливо напружені м'язи притискають хребці один до одного, неприродно зміщують їх та викривляють. В результаті різко зростає ризик протрузій та міжхребцевих гриж. Додатковим чинником ризику є порушення вертебрального кровообігу, себто нормальних біохімічних процесів живлення та відновлення тканин хребтів та міжхребцевих дисків, як наслідок остеохондроз. І лікування всього цього букету хвороб хребта є насправді дуже й дуже складним. Тим більше, що найчастіше лікування концентрується саме на хребті, на кінцевій ланці ланцюжка проблем, які привели до хвороби, а не на початковій. А початковою є м'язова перенапруга та пов'язані з нею порушення, які маніфестують себе біллю в тригерних пунктах спини, шиї чи попереку. Висновок простий. Усуньте причину, тобто проблему з м'язами, і не отримаєте наслідків протрузій, гриж.
остеохондрозів. Але як це зробити, якщо ми говоримо про хворобу цивілізації? Вихід з лабіринту дуже часто знаходиться там само, де і вхід. Цивілізація, яка породила проблему, пропонує нам і спосіб виходу з неї. Будьмо ж мудрими людьми і скористаємось з цього способу. Але про це я розповім в наступному відео.